У Кривому Розі у бібліотеці на Поштовій сімнадцятого серпня відбулась презентація збірки «Я не знаю, як про це писати». Книга вміщує в себе оповідання та есеї шістьох українських авторок. В збірці вони розкривають тему погляду різних жінок на досить чутливу та болючу тему теперішньої війни. Всі твори, що увійшли до видання, написані проникливими словами, які відгукнуться кожному українцю. В кожному з них реальна історія життя.
Ця збірка, вона викликала дуже широкий спектр емоцій: від радості до смутку, від жалю до надії. Дуже різні теми піднімаються в цій збірці. Це і стосунки під час війни, і психологічні травми, еміграція, біль втрати.
У минулому авторки представляли збірку у Києві, Львові, Кропивницькому та навіть за кордоном. Одна із співавторок Галина Чепурко родом із Кривого Рогу, тож вона не оминула свого рідного міста та організувала презентацію книгу і для своїх земляків.
Ми презентуємо збірку оповідань, куди увійшли наші історії. Ми їх писали на письменницькому курсі Ірени Карпи. І ці історії – це або наш власний досвід, або досвід чийсь, чий ми спостерігали, або це переосмислення війни. Тобто, здебільшого, всі співавторки, які сьогодні на презентації, вони писали здебільшого про себе.
Мета презентації благодійна – підтримати сили оборони та зібрати кошти на Зе Се У. Збір вівся від благодійного фонду «Гуркіт». Під час заходу відвідувачі могли придбати сувеніри або просто задонатити за ку ар-кодом. Серед присутніх, що зробили свій вклад, розігрувалась збірка авторок.
Ще одна мета – це також благодійна, як можна сказати, підтримати сили оборони, от, і зібрати кошти.
Оскільки одна з авторок теж родом з Кривого Рогу, це була її ініціатива, скажімо так, представити збірку ще більшому, більш ширшому загалу, скажімо так, таке міні-турне, наскільки це можливо, втілити Україною, щоб люди дізналися, власне, і про нас, як початківців. Нам здається, що це багато кому відгукнеться і також знайде свого читача.
Під час проведення заходу гостями було зібрано більш ніж вісім тисяч гривень. Ці кошти додадуться до загального збору на мільйон гривень, який має на меті профінансувати придбання сорока ручних гранатометів для сімдесят першої єгерської бригади. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.